Ось так вже одинадцять років поспіль рівнянин Василь займається моржуванням. Чоловік не боїться ані холоду, ані крижаної води.
Прекрасно. Можете так само сюди плавати, закалятися, все дуже добре, все прекрасно. Тільки сюди на, на озеро закалятися і не треба боятися ніяких болезней, ні коронавірусу, нічого. Воно нічого не
Рівнянин Ігор теж полюбляє зануритися у крижану воду. Для нього це традиція – скупатися у озері на Новий рік. Та спершу, каже, потрібно зробити розминку.
Ну, насамперед розігріться, розігріться тілом, розігріться духом, щоб ви відчували якесь натхнення, щоб зайти в воду в холодну. Бо, тут скажу чесно, ну, перші рази це було нелегко і просто. Хоча зараз вже з роками це вже досвід, і вже воно робиться набагато проще і набагато краще.
І ось хвилююча мить – перше у цьому році занурення у воду. Для Ігоря зимові купання – це суцільне задоволення, а разом з тим і оздоровлення. Каже, після цього почуває себе краще.
Якщо взяти до уваги своє самопочуття, то воно, да, мені, мене воно бадьорить і оздоровлює. Да й веселить, тонус піднімається зразу, поки зайдеш, поки вийдеш, поки налаштуєшся на холодну воду, набагато все краще проходить.
Моржі кажуть, цього року хоч погода не новорічна, та для купання якраз те, що треба. Тоненький лід, що ламається від руху води, та сонце, яке зігріває екстремалів.
Рівняни, миру вам, здоров'я, миру в душі, миру в серці, злагоди вам в сім'ях, щоб вся біда і негаразди, які зараз в країні, щоб вони вже нарешті закінчились.
Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.